Вітаю! Ну що може бути краще, ніж свіжесенькі ніжні галушки зі шкварками? Хіба що тільки закарпатські галушки зі шкварками та сиром. Сьогодні саме їх і приготуємо. Лишень погляньте, як це апетитно виглядає, а пахне ще краще. Тому хочеш, біжіть на кухню, рецепт вже є на каналі, переходьте, забирайте. Це готується дуже просто і швидко і смакує по-українськи. Смачного!
І, як там кажуть, шановні гості, дорога родино, ласкаво прошу до столу відвідати цю смакоту. Шкварочок собі побільше, не жалкуємо. І добрячу таку густющу ложечку сметани. І все, і зараз вам буде райська насолода. Тому готуємо, їмо смачно, бо ми того варті.